Всім привіт! Мене звати Українчик. І це прогноз погоди на серпень 2025 року. У серпні 2025 року очікується доволі приголомшлива погода, але, як на мене, нас з вами важко здивувати погодними явищами, адже від самого початку цього 2025 року погода тільки і робить, що щодня нас дивує. Зима була відносно теплою, а морозних днів було дуже мало. Пам'ятаю, як на початку лютого почав відчуватись перший подих весни, настільки тепло було. Більшість з нас подумали, що починаючи з цього року весна завжди буде починатись з лютого, а не з березня, як зазвичай. А от березень, навпаки, був доволі морозним. Добра третина березня подарувала нам ранкові і нічні заморозки. А про те, що в березні кілька разів випадав сніг, я взагалі мовчу. А потім квітень, він зустрів нас надзвичайною погодою, теплою і сонячною. Але після гарної зустрічі було немало прохолодних і дощових днів. Травень брав приклад з квітня і також дарував нам чудову погоду. Червень у деяких областях був доволі дощовим місяцем, але дощі зовсім не рятували від спеки. Липень обіцяє бути дуже посушливим і шалено палючим. Та наразі існує декілька надзвичайно важливих запитань. Чи серпень 2025 року не буде сильно спекотним місяцем, або серпень подарує нам багато дощів? А також дуже цікаво, чи не буде погодної аномалії у вигляді заморозків у серпні 2025 року. Я максимально детально розібрався у цьому питанні і зараз розкажу вам, яка саме погода очікується у серпні 2025 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Щиро вам за це дякую.
Тож, чи буде серпень 2025 року надзвичайно спекотним місяцем, або все ж таки дощі збалансують спеку третього місяця літа? І чи очікуються аномальні заморозки у серпні 2025 року? Одне скажу одразу і впевнено: надто сухо у серпні не буде. Згідно з даними синоптиків, у перший день серпня на більшості території нашої країни очікуються потужні зливи та грози. Можливі пориви вітру до 30 метрів за секунду, а це вже майже ураган. Та незважаючи на такі важкі погодні умови, денна температура повітря по всій країні буде дуже висока і коливатиметься від 28 до 30 градусів з позначкою плюс. Нічна буде на рівні 19 градусів тепла. 2, 3 і 4 серпня очікується хмарна з проясненнями погода. У одних областях буде дуже сонячно, у інших частіше з'являтимуться хмари. Дощових опадів у ці дні чекати не варто. Якщо десь трохи і покрапає, то це буде легенька мжичка. Усі ці дні денна температура повітря буде триматиметься на рівні 27 градусів тепла, нічна коливатиметься від плюс 19 до плюс 17 градусів. 5 числа небо над усією країною накриє сірою, непроглядною ковдрою з хмар, але жодної краплинки ці хмари з себе не вичавлять. Вдень на термометрах буде плюс 26, плюс 28, вночі плюс 19, плюс 17 градусів. 6 серпня денні і нічні показники термометрів будуть незмінними в порівнянні з попереднім днем. Але у шостий день останнього місяця літа у більшості областей місцями очікуються короткочасні дощі. 7 числа небо буде хмарним, але дощові опади не завітають у жодну з областей. В світлі години доби температура повітря буде на рівні плюс 27 градусів. В темні коливатиметься від 19 до 17 градусів тепла. 8 серпня знову литимуть невеликі короткочасні дощі. В денний час буде від 26 до 28 градусів вище за нуль, у нічний від плюс 19 до плюс 17 градусів. 9 числа синоптики прогнозують сонячний день. Кажуть, на небі не буде жодної хмаринки. Денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу жари, нічна буде на рівні 18 градусів тепла.
10 серпня очікуються складні погодні умови. У більшості регіонів литимуть потужні дощі, і не прості, а грозові. Місцями випаде град. Пориви вітру сягатимуть 20 метрів за секунду. Вдень термометри покажуть плюс 26, плюс 28, вночі плюс 18, плюс 16 градусів. 11 числа відчутно похолодає. Середня денна температура повітря